Співпраця та взаєморозуміння є важливою складовою соціального та емоційного розвитку. Під час проведення тижня громадського суспільства коротенько дамо вам кілька порад, які будуть корисні вам. Отже, групова робота – завдання та проекти, які вимагають спільної роботи. Це може бути колективне створення художніх робіт, міні-проектів чи драматичних вистав. Комунікація. Навчайтеся слухати і висловлювати свої думки. Чітко виражайте свої думки та слухайте інших. Конфліктологія. Маємо вирішувати конфлікти мирним шляхом. Потрібно навчатися розумно виходити із суперечок та досягати компромісів. Рольові ігри. Гра в рольові ігри може допомогти розуміти позиції інших людей. Проекти в громаді. Діяльність, спрямована на допомогу громаді. Це може бути волонтерство, благодійні акції чи екологічні ініціативи. Ігрові форми. Грайте ігри, що сприяють розвитку командних навичок та розумінню важливості співпраці. Позитивна атмосфера, атмосферу довіри і підтримки, де кожен почуває себе важливим для досягнення спільних цілей. Спільні завдання, об'єднання зусиль для досягнення результату як навчальних завдань, так і творчих проєктів. Цей тиждень може стати важливим кроком у вихованні дітей, які розуміють цінність співпраці, вміють працювати в команді та розвивати толерантність до різноманітних поглядів інших людей. Отже, співпраця – це коли декілька людей об'єднують свої сили та допомагають одне одному, щоб досягти чогось важливого. Взаєморозуміння – це коли ми слухаємо і розуміємо одне одного. Таким чином, співпраця допомагає нам працювати разом, а взаєморозуміння робить наші відносини щасливими та сильними. Навички співпраці та взаєморозуміння допоможуть вам вирішувати проблеми, будувати стосунки та робити світ кращим.